Вас вітає офіційний магазин електричних камінів British Fires britishfireskaminy.com.ua. І в цьому відео ми розкажемо вам про новий тренд в сфері електричних камінів, а саме про тристоронні, або як їх ще називають панорамні електричні каміни British Fires. На початку свого існування електричні каміни в першу чергу асоціювалися з класичними інтер'єрами. Але з часом, разом з зростанням популярності, вони пройшли справжню еволюцію, радикально змінивши свій дизайн та форму. Традиційні підлоги моделі втратили свою популярність, а на зміну їм прийшли новітні настінні та касетні моделі, які чудово вписуються в сучасний дизайн. І ось не так давно на ринку електрокамінів з'явилась нова зірка – тристоронні електричні каміни. Вони стрімко завойовують популярність, особливо в Європі та Америці. Це пов'язано з їхнім особливим дизайном, який ідеально підходить під сучасні інтер'єри. При цьому зберігається класичний вид полум'я та полін, а головне, завдяки особливій конструкції створюється максимально реалістична та об'ємна візуалізація топки. Компанія British Fires спеціалізується на тристоронніх електричних камінах. І завдяки багаторічному досвіду та професійному підходу англійських інженерів створила ідеальний панорамний електрокамін з унікальною технологією візуалізації вогнища, ретельно продумавши кожну найдрібнішу деталь. На сьогоднішній день каміни British Fires справедливо заслуговують на титул найкращих тристоронніх електрокамінів. Лінійка широких електрокамінів від British Fires включає 5 розмірів. Шириною 870 мм, 1200 мм, 1600 мм, 1925 мм і 2375 мм. Усі моделі, за винятком New Forest 870, мають однакову висоту та глибину, відповідно 565 мм та 311 мм. Найкомпактніша модель New Forest 870 має висоту 465 мм. Важливою особливістю дизайну корпуса електрокамінів British Fires є мінімальна рамка та максимально панорамний екран, що розширює огляд полум'я та надає додаткову глибину топці. Після вбудовування в нішу або в портал металевий корпус електрокаміна British Fires майже непомітний. І це якісно відрізняє електрокаміни British Fires від інших виробників. Також важливо відзначити реалістичність полум'я на задній стінці електрокаміна, зокрема плавне його відтворення, що відображається майже на всю висоту топки. Декоративне наповнення British Fires New Forest заслуговує особливої уваги. Саме воно перетворює візуалізацію полум'я на мистецтво. Завдяки різноманітному вибору декоративних компонентів ви зможете створити унікальний дизайн топки, який відповідає вашим вподобанням і стилю інтер'єру.
В інструкції до каміна пропонуються три стандартних варіанти декору топки. Для досягнення реалістичного декору дров'яного наповнення використовуються декілька компонентів, які входять до комплекту. Створення цього наповнення починається з використання невеликої кількості дрібних кристалів, які покриваються спеціальним декором. Цей декор включає в себе три компоненти: кора дерева, кокосова стружка і камені з ефектом сланцю. Поверх цього наповнення розміщуються декоративні дрова, виготовлені вручну. Кристали, які частково приховані наповненням, пропускають світло від нижнього підсвічування, створюючи дивовижні переливи та рівномірне освітлення всієї декоративної поверхні. Для створення такого декору необхідно рівномірно розподілити кристали по всій поверхні, а потім викласти два види камінців з ефектом сланцю. Декоративні дрова розміщуються зверху. Велика кількість кристалів забезпечує інтенсивне освітлення дров та створює багато переливів і відтінків, роблячи їх максимально яскравими та живописними. Дрібні кристали слід розподілити по всій поверхні, а великі кристали розташовувати рівномірно по всій ширині каміна. Щоб досягти більш вражаючих кольорових переливів, великі кристали розміщуються безпосередньо на матовій основі каміна. Цей метод декору підходить для сучасного інтер'єру. Крім того, можна замовити модель з дровами Deluxe, які виготовлені з справжнього дерева. Цей варіант декору заслуговує на особливу увагу, і ви можете ознайомитися з ним на нашому офіційному каналі. Крім вражаючої візуалізації полум'я, каміни British Fires можуть стати ефективним та комфортним джерелом тепла. Вони обладнані вбудованим тепловентилятором потужністю 1,5 кВт, який здатен обігріти приміщення до 25 квадратних метрів. Завдяки термостату можна легко налаштувати бажану температуру в приміщенні, електрокамін буде її підтримувати, що допомагає економити електроенергію. Діапазон температур становить від 16 до 27 градусів з кроком в 1 градус. Решітки забору та подачі повітря знаходяться спереду, що дозволяє вбудувати його в глуху нішу. Після вимкнення каміна вентилятор продовжує працювати ще 15 секунд, забезпечуючи охолодження приладу. Електрокаміни British Fires мають багато корисних функцій. Регулювання яскравості полум'я. Ця функція дозволяє вибрати бажану яскравість для вашого каміна. Вам доступні 4 режими: F1 – максимальна яскравість, F2 – середня яскравість, F3 – мінімальна яскравість і F4 – циклічна зміна налаштувань. Зміна кольору підсвічування декоративного наповнення електрокаміна кристалів і дров. Ця функція дозволяє змінити колір підсвічування декоративних елементів. Вам доступні 4 режими: F1 – помаранчевий колір, F2 – синій колір, F3 – рожевий колір і F4 – циклічна зміна кольору. Завдяки цій функції створюється фантастичний ефект переливів і кольорових відтінків. Функція верхнього підсвічування. Ця функція дозволяє керувати верхнім підсвічуванням, яке освітлює декоративні елементи, дрова та кристали.
при цьому створюючи їх відображення на задній дзеркальній стінці. Ця функція значно збільшує глибину топки, роблячи візуалізацію ще більш об'ємною та реалістичною. Функція автоматичного вимкнення таймера. Ця функція дозволяє вам вибрати час, через який камін автоматично вимкнеться. Тижневий таймер. Дана функція дозволяє програмувати роботу каміна на 7 днів, що, наприклад, є дуже актуальним для комерційних об'єктів. Також у всіх електрокамінах British Fires є функція виявлення відкритого вікна. Це означає, що якщо температура в приміщенні різко падає на 5 або більше градусів протягом 10 хвилин, а наступні 30 хвилин температура в приміщенні не підіймається, то обігрів вимикається. А на пульті з'являється напис OP. Це означає, що камін треба перезавантажити. На відміну від дров'яних та біокамінів, електрокаміни British Fires абсолютно безпечні. Під час візуалізації полум'я каміни не нагріваються. Під час роботи на обігрів нагріватися може лише верхня частина каміна, але і це абсолютно безпечно для дітей та тварин. Крім того, електрокамін обладнаний системою захисту від перегріву. Якщо під час роботи електрокаміна на обігрів блокуються отвори забору повітря, то обігрів вимикається, але візуалізація продовжує роботу. Для подальшої роботи обігріву необхідно перезапустити камін вручну, тобто вимкнути його та знову увімкнути. Це забезпечить додатковий рівень безпеки при використанні електрокамінів British Fires. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, далі вас чекає ще більше цікавої інформації. Якщо у вас залишились будь-які запитання, переходьте за посиланням на наш сайт britishfireskaminy.com.ua і наші спеціалісти нададуть вам детальну консультацію. Також запрошуємо до співпраці дизайнерів та архітекторів. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися умови співпраці. Вибирайте електрокамін, вибирайте його правильно, бо він з вами надовго. До зустрічі!